Ходила заздрість посеред людей, у душі заглядаючи пітьмою. У світі словоблудних лотерей вона не залишалася самою. Торкалася тихенько до сердець, раділа чварам посеред народу. Та все ж з'являлась та, що нанівець старання зводила її одним приходом. Ясніше сонячного світла і зорі ростала в душі сонячним корінням. Любов. Немає сили на землі могутнішої за її проміння. Зникала заздрість, з нею і пиха розсіювались разом із пітьмою. Поміж людей ходила доброта, у душі заглядаючи любов.